Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні на заточуванні ось такий ніж. Зазвичай він використовується на кухні або для інших побутових потреб. Виготовлений з клапана, який в газорозподільній системі двигуна автомобіля. Судячи з заточки, заточували його минулого разу на подібній системі Apex типу. Видно, що підводи однакові практично по всій довжині. Ну, термічка тут, я не думаю, що якась видатна. Так що, я думаю, заточувати його буде сьогодні легко. А для заточки я сьогодні використаю китайські алмази C-Tools. Попередньо планую використати 200, 500, 1500 гріт. Фінішуну рубіновою керамікою. Ну, добре, тоді встановлюємо ніж і вперед. Заточу в районі 18 градусів на сторону. Враховуючи форму ножа і зведення, я думаю, буде оптимально. Так, виставляємо кут. 17,95. З іншої сторони 17,85. Ну, тут може і ніж трохи, та й в мене така часто зустрічається ситуація, коли не співпадають покази кута з двох сторін. Думаю, що тут причина не тільки в ножі, а й в затискачах. А саме, їх обробці, точності їх обробки. Ну, це, як на мене, не дуже суттєво. Так, виставлю відразу обмеження. Трохи масла буквально. Відео, як завжди, пришвидшую. Там шум буде, нічого цікавого. Ви за цей час краще якусь музику послухайте. Отже, вперед.
Вийшов на заусенець з обох сторін. Зараз підрізаю. Як і очікувалось, досить легко справились алмази з цією сталью. Не знаю, що за сталь, знаю, що з клапана. Який там хімічний склад, не цікавився ніколи. Чистимо камінь. Дуже активно відпрацював. Протру ніж і трохи сухим пройдуся, наведу риску. Протрем і провіримо, чи ріже. Ну, уже ріже. Як для такого ножа вже, можна сказати, навіть непогано. Добре, помиємо, глянемо в мікроскоп на всяк випадок. Чисто з цікавості. Ну, ось, власне, така якість після каменю 200 гріт. Зрозуміло, що дуже груба обробка, але тим не менш крайка вже, ну, є ще невеличкі мікросколи, звичайно. Ну, на моє здивування, досить непогано відпрацював камінь. Добре, рухаюся далі. Очищую камінь остаточно.
Переходимо на 500 гріт. Трохи масла. І продовжуємо. Відпрацював я каменем 500 гріт. Зараз підріжу заусенець. Дуже інтенсивно працює алмаз. Ну що, нічого дивного в цьому немає. Сама структура зерна досить агресивна. На відміну від ельбора. Ельбор м'якче працює. Ну, там ще, звісно, в залежності від того, яка зв'язка використовується. Тут гальванічна, здається. Ельбори в мене на мідно-фенолфталеїновій або мідно-органічній. Так, добре. Чистим камінь. Видно, що дуже інтенсивно відпрацював, багато шламу. Трохи буквально сухим пройдуся. По декілька проходів під вагою каменя. Так, протрем ножа і перевіримо папером наріз. Ну, вже краще.
Ну, тут з краю тут потовщення йде. Та й така зона не дуже неї хто робитиме. Ну добре, помиємо, глянемо в мікроскоп. Оце вже після каменя 500 гріт. Ну, видно, що значно покращилась якість поверхні і якість ріжучої кромки. Є ще сколи, але є ще й камені попереду. Так що продовжуємо. Очищаємо остаточно камінь. Навіть на стадії доводки досить активно камінь знімає метал. Беремо 1500, трохи масла і продовжуємо. Отже, закінчуємо з каменем 1500 гріт, підрізаємо заусенець. Швидко працюють ці алмази, а тут, напевно, і не дуже якісна термічка на цьому ножі, так що досить швидко відпрацювали. Чистимо камінь, протремо ніж і перевіримо, як ріже. Та ріже вже дуже добре, навіть пробиває. Добре, миємо, дивимося в мікроскоп. Ну, як видно, якість вже після каменю 1500 гріт значно покращилася. Я думаю, можна сміливо переходити на фініш керамікою. Камені різної товщини потрібно виставити компенсатор. Буквально краплину масла.
І рухами від себе на зерно працюємо. Відео пришвидшу, тут теж нічого цікавого не буде. Гадаю, цього досить. Очищуємо камінь. Протремо ніж. Перевіримо, як ріже. Взагалі тонко став різати. Добре, помиємо і подивимося на фінальний результат. Ну ось, власне, і фінальний результат після рубінової кераміки. Ну, ще невеликі краплі спирту видно, але можна розгледіти, що якість, ну, досить таки непогана. Ну, орієнтовна грітність там близько 3000, наскільки я знаю, на цій кераміці. Результатом я задоволений. Ну, на цьому і закінчимо заточування. Знімаємо ніж. Ось таке заточування коротеньке сьогодні вийшло. Для цього використали китайські алмази C-Tools або C-Tools, ну, теж не знаю, як правильно називати. Вони не коштують занадто великих грошей. Я використовую їх. От у мене є такі на 200 на 80 гріт в якості обдирання, тому що розходувати на це ресурс ельборів не дуже хочеться. Ну, а ці у них вартість невелика, можна в будь-який момент докупити. Ніж ріже досить непогано. Результатом я повністю задоволений. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Окрема подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте українських авторів та український YouTube. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. До наступної зустрічі!